І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki, сьогодні зі мною Арсен.
Всім привіт!
І сьогодні я з Арсеном нарешті прийшли в Pressure. В Pressure недавно, а точніше місяць тому, з'явилося нове оновлення, яке я вирішила тільки зараз для вас зняти. Я знаю, що це зараз не актуально, але я надіюся, що це відео хоча б хтось подивиться. Тут додали багато нових речей, наприклад, новий пас, документи, досягнення, тікання від різних монстрів і штук, предмети, локації і найголовніше нова кінцівка. Це все ми подивимося в цьому відео, ну а ми поїхали! Тут у нас нове оновлення, як ми спускаємося сюди вниз, зараз, сюди во, то тут у нас буде видно всі, як воно називається? Ну всі типу оновлення, я не знаю, як це сказати. Тут додали новий пас з цією прекрасною штучкою. Я пропоную купити його. Ну все, я купила. Ну і ще тут додали, ну ніби каталог з речами, які можна купити від Pressure. Ну ладно, давай, Арсен, пішли вже. Ну Арсен кудись пішов, тому я йду вже без нього.
Угу.
О, ні, прийшов.
Дякую.
Арсен, давай йдем зі мною. Арсен, ти з таким серйозним лицем біжиш, ніби ти в реальності йдеш там ниряти десь там, лазити по тим <laughs> трубам. Тут у нас додали ще нові речі. Що по звуку? Тут у нас додали ще нові речі. Що це таке? Ага, це щось з медичними отими штучками зв'язано. Ого, тут тексту. Ну і ще якусь штучку додали. Я купляю дві нові штучки, а ще, Арсен, в тебе лице пропало.
Ні.
О, привіт. Диви, диви.
О.
Тут, бачиш, то моя собачка прийшла.
Ну, так. Ну, дивлюсь.
То диви, тут анімацію поміняли на них.
А візьми її руки.
Зараз.
Можна?
Заскріниш?
А стоп, а може їй щось дати?
А ну, Арсен, що це таке?
Кинь їй його.
О, Арсен, дивися тут, а бачиш тут оце ось Себастьян?
То я, коротше, напевно, знаєш, що це ти відкриваєш таку штуку, і типу ти дивишся, чи тут є предмети. Во, тут, наприклад, є.
Чекай, а що це таке? Ага.
Ну, типу.
Та, напевно, та. Ну, зараз чекай.
А ну, дивлюсь.
Ну так ні, мені ніяких предметів не показує.
Во, і сюди, і типу тут. Ну так є.
А, та-та-та, показує предмети, які є. А ну. О, Арсен, чуєш? Я ту умпу-лумпу собі в інвентар поклала.
О, чуєш?
Диви. А ну, Арсен, заскрінь, заскрінь.
Іди сюди.
Я це на аватарку поставлю.
Кинь цю полу водичку.
Ну, давай. Арсен, Q нажми. Тут тепер, ну, типу, інвентар показується.
Можна якось мені взяти її?
Не знаю.
Ну. Молодець.
Як назвем?
Де? Давай,
Умпа-лумпа.
Ні.
О, Арсен, я її забагала, я забагала, забагала. Все, поплила, поплила. Знімаєш?
Так, секунду. Все, да.
Давай, знімай.
І де вона? Ух.
Ну, тут десь. Зараз де вона є? Я її викинула.
Навіть не знаю.
Во. Ну все. Сфоткалась, тепер можна викидувати. А ще в нас тепер тут з сотої дверки починається, а не з першої.
Тут це наш любимчик.
Де?
Він на нас зирить. От там. Жовті очі.
О, а ну?
Ну.
Ну ладно.
Ні! А стоп, не знаю, можна за trade? А, ні.
<laughs> Да, затрейдите. Ти хочеш, щоб я її тобі затрейдила?
<laughs>
<laughs> Затрейдити.
Ну та.
Арсен хоче цю умпалумпу затрейдити, я поняла.
Ну, а що? Я моргала, якщо.
Ні-ні-ні. Є, я встигла!
<gasps>
О! Так все, дивися, Умпалумпа, тут твої братки.
Аліна!
Що ти зробив?
Мілка, тебе знаєш, що спасло?
Що? То що я гладила отого вот?
Ага, та.
Чекай, що з ним?
Music новий.
Ага. А що він так довго летить?
Що?
А ну, Арсен, я придумала, дивишся? Давай.
Ні! No many this so so. Блимало, блимало, блимало.
Біжу. Чого я не пливу? Чого я не можу нирнути?
Я питання, така реалістична вода? Я зараз тобі скину фотку, яка реалістична.
Аж зараз її вип'єш. Зараз вип'єш її, та?
Ага, та, во, подиви. Прям прям в капхуті зробила її.
<laughs> Та Арсен, та графіку поміняй.
Ну, <laughs> ну про це я кажу.
<laughs> Та поміняй графіку, Арсен, та тут вона як пластмасова якась виглядає. Чекайте секунду, я зараз зроблю графіку як в Арсена на три. Раз, два, три. Все, оце от графіка, яка є в Арсена. Арсен, я не розумію, як ти з такою графікою граєш? Ууу, співчуваю. <laughs>
Та все.
Ого. Це, напевно, якась дуже рідка кімната.
Мілана.
Ти живий? Ого.
Ой, що тут таке?
Ого.
Що тут таке?
Чекай. Тут якась штука. Генератор.
Все, давай, Арсен, пристібнись. Та тебе тут, не знаю, розносить.
Ага. Мілана, ти чуть не туди дивишся.
Ти теж.
Мілана, ти куди?
<laughs> Від тебе тікаю. Але тут зробили оце от, ну, графіку ніби. Чи як це сказати?
Та вона давно-давно така була. Просто локація.
Ні. Ну тут графіку зверху поміняли, тут вода блистить.
А, він тепер в різні сторони.
Угу. Та, я це теж вже замітила. Ні-ні-ні! Я встигла, я встигла! Ні! Та ні! Угу. Не попадаєш. Ні, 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 ні. Також нове, що тут додали, це те, що можна відбиватися від цієї риби, правда, недовгий час. О, що тут таке? Що ти оце от? Тебе хтось загризе та відродити може. Це типу як дефібрилятор. Також тут додали два нових левела, чи як це ще назвати, я не знаю. Одним словом, там, де вам треба від когось або від чогось тікати. Що з цих двох варіантів ви будете проходити, вам випаде на рандом. Такий левел може вам випасти з 70 до 30 приблизно дверки. Спочатку я покажу свою першу реакцію на ті левели, а ось тоді я вже покажу проходження. Арсена, а що ти зробив, щоб так, ну...
На Е. Тихо, почекай, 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 я хочу тобі на спині, Мілана! Мілана.
Зараз... Арсен, я за тобою полетіла. Ух, напряжонка. Ні! Ого! Чуєш, я за акулою пливу.
О, ми на... Я теж.
Та я збилась того, що, розумієш, там почало щось, коротше, виплило, і я повернула направо, типа.
Я за тобою просто.
Ну, типу, ви розумієте, одна помилка і все, до побачення.
You disgust me.
Ну, зараз подивимося, чи я це пройду. Вау! Ні, ну слухайте.
You'll get used to it.
Класно пройшла, слухайте, я вам прям майстер-клас показала.
Welcome back, user. Thruster speed has been adjusted to your preference. Hang tight.
Danger. Any damage sustained to urban cheetah will be taken from your score. Danger. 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 Notice, letting go of the glider is both unsafe for your health and the glider. Under normal circumstances, a firewall is activated to encourage contestants to quickly make their way through the course. However, given your current situation, the firewall will be turned off to help alleviate stress. Good luck.
Ні!
Тебе є учивка room? Ну, типу, ну, типу, ні, room, типу, папка,
Я не знаю, ну зараз гляну, чекай.
Maybe keep your ears open next time.
папка, папка.
Не знаю. А що мене так побили? Ого. Ні, от цієї папки в мене немає, тут ще не було. Ого. Ну все. Всім привіт, сьогодні ми прийшли в Rooms.
А чого я не можу далі піти? А де папка є?
До речі, ти знала, що ти можеш міняти скін на бані? Там того. І бані переназвати.
Як?
М? Ну, типу, там треба спеціально зробити одну штуку.
Для початку нам треба купити цього морського кролика, але якщо у нас вже куплений, то ми заходимо в shop, заходимо на паси, обираємо наш пас з кроликом, знизу натискаємо на скіни і обираємо скін, який ми хочемо. Також, щоб змінити нікнейм, нам треба натиснути на олівець біля нікнейму, щоб нікнейм став жовтого кольору. Далі пишемо ім'я нашому кролику і знову натискаємо на цей олівець, щоб нікнейм став білого кольору.
Можеш взяти там той дефібрилятор?
Ого, Арсен, тут компуктер.
Hi. Okay, you've made your point. I'll leave you alone. I'll leave you be. I'll stop! I'll stop! I'll stop!
Ого. Ладно.
What was that noise? Kid, you okay?
This is a site-wide announcement. I am happy to report that the parasite messing with my systems has been neutralized, and operations are now at an acceptable level.
Ага. Щоб дійти до нової кінцівки, нам треба знайти і зламати пейнтера. Як ви бачили, я це вже зробила, тому зараз подивимося нову кінцівку. Ну все, тут вже майже кінець. Що це було? Тільки що щось пройшло. Ага, ну в нас тут є оксиген. А ще нам тут треба... Та ну! А куди мені ховатися? Ось ми вже пройшли ці всі дверки. Арсен, давай йди сюди. Ну і все, ми дивимося зараз нову кінцівку нарешті.
You! You could have had everything you ever wanted. Everything I ever wanted. And you still went out of your way to take everything I had left in the process. You entitled brat.
You expect me to sit idly by and keep smiling as if nothing ever happened? Oh, I'm smiling, all right. Grinning ear to ear. Don't even start with that following order schlock. You knew what you were doing all too well. Sure took your sweet time. Enjoyed every last second of it. Good. <laughs> Excellent, even. I'll merely return the favor. And you bet I'll be enjoying every last moment of this. The best part? I get to do this over and over again. You'll come back, I'll know, and I'll be waiting. You have no one to blame but yourself. You're in a hell of your own making, and you're never getting out! What? What is it this time?
Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki Арсен, і всім па-па-па-па!